Українці, привіт! Раді вітати вас в Закарпатській області, там, де починається Україна. І ми сьогодні зустрічаємо на кордоні наших клієнтів і вирішили записати для вас відеоролик, в якому розкажемо про розмитнення, про його перспективи, про ту революцію, яку сьогодні хочуть зробити в законодавстві. Нещодавно Комітет Верховної Ради з питань цифрової трансформації вони погодили законопроект 7468. Що цей законопроект каже? Чому ми називаємо його революцією? І чому ми не віримо, що це трапиться? По-перше, вони хочуть, щоб автоматизувати все розмитнення, щоб ми могли це робити в Дії, і це чудова ініціатива. Але вони надають список, що ми маємо заповнити. Подивіться, які ми вводимо дані. Відомості про транспортний засіб, ідентифікаційний номер, тип палива. Вони хочуть відійти від ціни митної на автомобіль. Але чи на це піде митниця? Чи митниця вона буде погоджуватися з падінням доходів до державного бюджету, враховуючи, що сьогодні автомобілі – це є суттєва дохідна частина в державний бюджет. І далі, що мені цікаво, особливо в прикінцевих перехідних положеннях, в другому пункті вони кажуть, що вони відміняють сертифікацію. Дивіться, як там написано. Сертифікація автомобілів легкових, ввезених на митну територію для вільного обігу, є добровільною та може здійснюватись за бажанням особи, що возить такий транспортний засіб. Отже, митниця каже, що сертифікація була добровільною. А скажіть тепер ви, якщо сертифікація коштує майже 3 тисячі гривень, 2,5, чи будете ви її добровільно робити для свого автомобіля? Звичайно, що ні, ви її робити не будете. Отже, ми думаємо, що даний законопроект, який підтримує Комітет Верховної Ради 7468, що він не буде прийнятий. І коли ми очікуємо якихось знижок, преференцій, нам потрібно дочекатися закінчення військового стану. Ось коли закінчиться військовий стан, тільки після цього ми зможемо мати вже нові законопроекти і вже в нашій державі будувати нове розмитнення на європейських цінностях, щоб ви могли ці автомобілі приганяти і розмитнювати. На сьогоднішній день розмитнення триває в плановому режимі по тим ставкам, які на даний момент є в митному кодексі. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть коментарі, дзвоніть до нас. Просимо це відео розповсюджити. Воно буде особливо цікаво для військовослужбовців, для хлопців, які захищають нашу державу, щоб для себе вони могли пригнати автомобіль. Ставте лайк цьому відео, щоб YouTube його рекомендував. І бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!